Маємо питання стосовно Харкова на двадцять шостий рік. Шановні, ви знаєте, що я на такий великий дуже термін не дивлюся питання, тому що події можуть змінюватися. Краще дивитись на найближчий період часу, так, на найближчі декілька місяців. Ми можемо подивитися якісь загальні зараз енергії по Харкову на двадцять шостий рік, так, і подивитися найближчий час. Так, Харків і двадцять шостий рік. Дуже багато буде, знаєте, таких сподівань, але ситуація буде достатньо ще емоційно і фізично такою складною, скажімо так. Ось, тому що справа військова так буде в підвішеному стані, скажімо так, ситуація буде висіти. Ще достатньо йдуть агресивні енергії на наступний рік і дуже багато брехні та ілюзій. Давайте так. Харків будуть захищати, але дуже багато іде наслідкової енергії, такі циклічні події, скажімо так. І з приводу заходу в Харків, чи там під насування, тут ідуть ілюзії, іде енергія супротиву. Тобто ще на наступний рік мені ідуть іще такі достатньо нелегкі речі. На найближчий період часу, давайте до кінця липня подивимося. Так, у нас частинка червня і до кінця липня. Що по Харкову, так, ми можемо подивитися. Ну, активність вона буде продовжуватися, так. Наслідки по забезпеченню. Так, можуть бути труднощі з водою. Дуже багато, знову ж таки, буде і псошної інформації, так, Харків. Втрата ресурсів, так, ну, від активності тієї, яку ми маємо. Лінії межі Харкова, так, будуть тримати, тобто нікого пропустити не пропустять, але буде дуже тривожно через наслідки. Наслідкових енергій ще йде достатньо. Загальна енергія по Харкову на найближчий період часу – це супротив. Тобто так, ситуація достатньо нелегка, от, але її будуть тримати. Харків, так, на найближчий період часу. Дивимося. Так, ну, вороги, знаєте, розгойдують ситуацію, але вона буде триматися. Тобто провокації вони будуть, і особливо буде такий центр страждати, так? Будуть наслідки, треба тримати, як наскільки можемо триматися.